Всім привіт! Мене звати Олександра, я художниця, і у мене замовили подвійний портрет. Ось такої красуні Бімочки, така двохколірна дівчинка. Та ось такої красуні Бізу. Ви тільки погляньте, які там красиві очі. Починаю я роботу, як завжди, з простого олівця. Намічаю, де будуть наші героїні на портреті. Заздалегідь одобрили з замовницею, де саме будуть розташовуватися дівчата. В нашому випадку це подвійний портрет, і один буде портрет зверху, а інший знизу. Ось так перший етап готовий. Наступний етап я вже працюю аквареллю. Ось так обережненько я промальовую кожну деталь. Потім я беру свої улюблені акварельні олівці, і виходить ось така краса. Я просто обожнюю цей матеріал, тому що завдяки ньому можна передати кожну шерстинку і влучно передати погляд. Ось така краса у нас вийшла. Запаковую. І ось цей найхвилюючий момент — зустріч з замовницею і передача портрету. Ну що ж, портрет всім сподобався, особливо Бімі.